Всім-всім доброго ранку! Я нікуди не пропала, я займаюся собою. Зараз я знайшла зарядку лімфодренажну і буду виконувати. Перед цим зроблю ту зарядку Фукуцудзи. От, зараз побачите. Значить так, метод Фукуцудзи. Ось такий рушник, я вже показувала. Кладу собі під спину і лягаю, і лягаю на п'ять хвилин. Так, по методу Фукуцудзи зробила. Тепер зараз буду робити лімфодренажну зарядку.
Сегодня мы сделаем чудесную лимфодренажную зарядку, поскольку застой лимфы, вызванный неправильным питанием, сбитым пищевым режимом, а также очень часто, да, встречающимся малоподвижным образом жизни, ведет к ряду неприятных последствий, среди которых целлюлит, дряблая кожа, вялость и сонливость и нарушение обмена веществ. Наладить правильное движение лимфы можно с помощью а, довольно простых упражнений. Поэтому наливайте.
Тепер пороблю вправи, золотая рибка називається. Лягаємо на пол, піднімаємо і руки, і ноги, і трясемо ними. Тепер пороблю ще деякі вправи. Так. Так, достаємо руки, нога. Достаємо руками ноги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розтягуємося. Жарко вже. Жара неймовірна. Все жарко, мокро. Зараз переодягнуся, на одягну майку і шорти. Все, буду йти на кухню і готувати щось. Фух, трішки заморилася. Поставлю я на обід, приготую шурпу. Зараз поріжу ребра, потім добавлю овочі. Порізала ребра, морковку, цибульку, перець салатний, вкинула лаврушку, сала... перець чорний, заливаю водичкою.
І ставлю. Зараз дев'ять сорок п'ять. Десь о дванадцятій вже буде готове. В кінці вкидаю ложку томатної пасти і сіль. Оце такий, така шурпа у нас. Нічого не хочеться, отаке поїсти і все. М'ясо і юшку. На сніданок хочу собі приготувати сирники. Сирники будуть із житньою мукою. Зараз просію, перемішаю. Тут сиру десь грам сто п'ятдесят. Два яйця маленьких, сольки зараз добавлю і перемішаю. А це замочила вівсяні пластівці довгої варки у ряжанці. Оце буде такий сніданок.
Ось вийшли в мене п'ять таких сирничків. Тут кипить, булькає шурпа.
Ось такі два півники я сьогодні зарізала. Будемо їх потихеньку вирізати, потім складемо в морозилку і будемо робити тушонку. Ось. Потрошки покладу окремо, а півники окремо. Ось така в мене сьогодні була робота.
Прийшла на город, треба вибрати кабачки і огірочки. Так, кабачок є сюди. Ось така листа, маленький. Так, далі. Перейшла на огірочки. Кабачків нема. Ще один знайшла. Три штуки тільки. Огірочки зараз буду збирати ось. Дивіться, як вони поплилися гарно. Високо вже. Так, добре. Цвітуть. Значить, буде, будуть ще огірочки. Ось маленькі геть. Так, рядом. Такий получився врожай огірків. Сьогодні буду або квасити, або законсервую. Ще не, не вирішила.
Поквасила ще три баночки.